Там е, рок-фестивалів, якби ви бачили, які де, як губиться природа. А ще й Жуковку, знаменито казали так, куди? На Жуків острів. Це була, це були природні самозаповідні зони, де пісок був такий чистий, відбілений сонцем. То що, во що ми перетворимо, що е, знову побудуємо ці, вибачте,
Зрозуміло ваше питання, зрозуміло.
Зрозуміло питання.
місця і так далі, і так далі.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо. Труханів острів.
Дякую за запитання. Знову ж таки, тут слід розділяти сфери відповідальності відповідно до нашого законодавства. Тобто є заповідні території, а є, скажімо так, знищення зелених насаджень або знищення червонокнижних видів рослин, тварин. Тобто Труханів острів, він підпадає під інше законодавство, тобто там необхідно, так.
Але знищення рослин, це ж теж до вас.
Ні, тут, я ж знову кажу, тут у нас є інша, інша сфера компетенції, тобто це відповідальність міністерства, яка стосується саме е, державного управління і контролю за червонокнижними видами. Е,
Ігор Борисовичу, от я слухаю, і в мене виникає така думка. Це підпорядковано тому міністерству, це підпорядковано тому міністерству. А е, моя думка, от, скажімо, це як мене хвилює, не можуть ці міністерства об'єднатися, я не знаю, чи можливо тоді одне міністерство створити.
Врешті-решт, всі мають працювати на власну, на одну справу.
Тому що міністерство багато, а е, проблема все одно залишається проблемою. І люди, вони просто в цих міністерствах, вони заблудилися, вони не знають, куди йти свої проблеми. Можливо, одне міністерство створити.
для цього не треба створювати одне міністерство, для цього була створена інша ідея. Ідея екологічної мережі. Тобто це ідея, яка об'єднує саме всі ті, скажімо так, сфери відповідальності, компетенції, які стосуються зеленої природи. Тобто, коли я сказав, що мережа заказників називається інакше регіональна екологічна мережа, то сюди можна було б додати і ті ліси, які вже зараз існують там, ті водні об'єкти, які не мають природно-заповідного статусу, і, скажімо так, інші осередки природи, які ще залишилися і мають, наприклад, спеціальний науковий інтерес, оце і все формує національну екологічну мережу.
І тобто незабаром буде уже
Тобто по Києву, якщо ця, ця ідея розвивається, в дві тисячі четвертому році, в дві тисячі четвертому році був прийнятий Верховною Радою закон України про екологічну мережу.
розвивається, незабаром буде створено, так?
Зараз мова йде про її виконання.
У нас є дзвінок у студію. Алло?
Слухаємо вас.
Алло. Алло.
Говоріть, будь ласка.
Е, Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Е, Мене цікавить Феофанія. Там будується парк, то він б- буде закінчений, якого значення цей буде парк, чи будуть там...
Прості люди відпочивати, чи не прості?
Ви зрозуміли?
Зрозуміло, дякуємо.
Зрозуміло, так. І чи будуть там прості люди відпочивати?
Коротенько, якщо можна, будь ласка.
Так, дійсно, в Києві є парк-пам'ятка садового парку мистецтва загальнодержавного значення Феофанія.
Угу.
Вона має непросту історію. Вона починалася як лісова установа, лісогосподарська установа, далі це стало установою Національної академії наук. Потім були проведені заходи щодо надання певної охоронної зони навколо парку, яка обмежила забудову в цих охоронних зонах, але не все так просто було, скажімо так, в питаннях вирішення законодавства. І тому зараз ми опрацьовуємо інші
Так, тобто в Феофанії все-таки
І
охоронні зони.
прості люди зможуть потрапити в цей парк чи ні?
Феофанія.
Обов'язково.
Це,
Обов'язково, так?
Парк-пам'ятка доступна для простих людей.
це найголовніше.
І все-таки я хочу...
Оце це завдання, яке стоїть перед нами.
Я так думаю, що, в принципі, щодо збереження таких природних ресурсів, дуже велика перспектива по створенню заказників. І, власне, ініціатива йде, яка від простих людей, у неї більша <laughs> перспектива, аніж ну, коли ми будемо чекати цього від держави. І зараз ми дивимося наш сюжет нашої журналістки Галини Матухно про заказник на Івано-Франківщині. Будь ласка.
З реліктом третинного періоду тисом ягідним, занесеним до Червоної книги України, ми зустрілися в ботанічному заказнику Княждвірський. Тут на площі двісті вісім гектарів зростає близько десяти тисяч дерев цього виду. Тис ягідний тут росте серед могутніх буків і ялиць. Вони утворюють перший ярус лісу, а вже під їхніми шатами невисокі від чотирьох до восьми метрів деревця тису. Дуже повільно росте тис. Дерево зі стовбуром діаметром десять сантиметрів має близько вісімдесят років. Жодне дерево не витримує конкуренції з ним. Тис навіть у воді не гниє, кажуть в народі. В давні часи його називали королівським за якість деревини. Ще задовго до нашої ери з нього виготовляли скульптурні портрети дружин єгипетських фараонів, а потім і ложа князів Київської Русі. Ними обшивали кораблі, з нього виготовляли луки, робили цвяхи, будували церкви. Тільки вози з тису могли витримувати далеку дорогу, тому його полюбляли чумаки, у дорозі співали. Ой, купили, браття, великий тисовий ліс, і зробили, браття, півтораста сім возів. Вони йшли сюди з Наддніпрянщини по сіль. Селяни відрубами тису ягідного платили у вісімнадцятому столітті данину австрійському імператору. Хоч дерево знайшло широке застосування, ягоди і голкоподібне листя тиса дуже отруйні. Через нищівну вирубку за цінну деревину тис ягідний почав зникати з Карпат, вцілівши лише в урочищі Княжий двір, єдиному значному місцезростанню не тільки в області, але й у всіх Карпатах.
Пане Ігоре, а от скажіть, будь ласка, чи ваше міністерство заохочує ініціативу знизу про створення от заказників або якихось заповідних зон? І чи є механізм такого заохочення?
Так, звичайно, Міністерство і Державна служба заповідної справи дуже широко працює із громадськістю, і з громадськими організаціями. Наприклад, якщо сказати останній приклад, що ми робили по створенню об'єктів. На території Кончі-Озерної було запропоновано громадськістю Національним екологічним центром України створення заказнику площею близько сорока гектарів Конча-Озерна.
Угу.
Таким чином, ця а, процедура виконана наступним чином. Ми підготували спільно з ними наукове обґрунтування, і далі клопотання було схвалено і передано до Київської обласної держадміністрації для подальшого створення заказнику.
Тобто, якщо я правильно зрозуміла, Ігорю Борисовичу, людина, якщо має якісь думки, ідеї, вона може прийти до вас у Міністерство охорони навколишнього природнього середовища України, звернутися зі своїми думками, і ви їй з задоволенням допоможете, так?
Реалізувати.
Так, звичайно, mm-hmm. Кожен, хто має такі думки, будь ласка, звертайтеся до нас або по телефону, або приходьте, ми допоможемо.
Зрозуміло.
Звичайно, треба зробити певну роботу. І в
Ну,
Ну, там ви все розкажете.
першу чергу наукову.
зрозуміло, так. Тобто
Дякуємо, Ігорю Борисовичу, вам за те, що ви були гостем нашої сьогоднішньої програми. А я нагадую, що наша програма виходить за підтримки журналу «Пенсія». Передплачуйте журнал «Пенсія» у будь-якому поштовому відділенні України. Ви це можете зробити ще на четвертий квартал цього року, а також на наступний рік. Журнал «Пенсія» – це надзвичайно цікава інформація для вас і для всієї родини. А ми сьогодні передаємо слово, так, наша програма складається з двох частин, ми передаємо слово Юрію Гусєву.
наша програма підійшла кінця.
Далі в нашій програмі рубрика «Як стати багатим», а ми з вами побачимося завтра.
Прощаємося. До побачення.
Побачення.
До побачення.